У нас у продажу ось такі тарілки від торгівельної марки Bormioli Rocco, виробник Італія. Тарілка обідня, розмір 27 на 27 см. Подивіться, яка в неї форма, такий м'який квадрат. Є також в наявності такі тарілки десертні менші та глибокі. Виготовлена вона з кераміки дуже гарної якості. Кого зацікавило, пишіть, будь ласка, в Дірект.